Привіт, дорогі! Ви на каналі Просто про гроші. Звати мене Ніна Нартюк. Я вже 8 років роблю людей багатшими. Я працюю незалежним фінансовим консультантом, практичним фінансовим консультантом, розробляючи інвестиційні портфелі для своїх клієнтів. На своєму каналі я практично, просто і без води даю поради в сьогоднішніх реаліях, як починати інвестувати, як скласти свій фінансовий план без різних ризиків і схем. А сьогодні ми поговоримо на тему, як почати інвестувати ще у 2025 році. І навіть якщо ви думаєте, що це складно, це не для мене, я в цьому не розбираюся, а як не попасти на якусь піраміду, або я просто не маю грошей, стоп, це відео саме для вас, саме для вас я його записую. Сьогодні я вам дам покроковий план, як почати це робити, і поділюся кейсами своїх клієнтів. Ну і в кінці відео ви отримаєте приємний бонус для вас. Багато людей говорять, почну інвестувати, коли буде стабільність. Але стабільність – це не дата в календарі, це результат ваших дій. Інфляція кожного дня з'їдає ваші гроші навіть в доларі і в євро, бо багато хто думає, що якщо ви переклали гроші у валюту, інфляція їх не з'їдає. Але тут ви помиляєтесь. А тримаючи гроші під подушкою, ви просто їх втрачаєте. Давайте я вам наведу простий приклад з 1000 доларів. Якщо ви їх тримаєте у шкарпетці, вони через 10 років залишаються цією самою 1000 доларів, якщо паперові, але реально вони вже не мають такої цінності. А якщо 1000 доларів вкладати 10 років в той самий ETF під 8% річних, саме мінімальний, ви отримаєте 2158 доларів. Як бачите, де краще. Тому рішення нічого не робити теж рішення, але для вас воно просто невигідне. Отож, що треба перше зробити перед тим, як інвестувати, і про це я завжди говорю зі своїми клієнтами. Перше, це є фінансова подушка, це є 3-6 місяців ваших обов'язкових витрат, ваші обов'язкові витрати в місяць помножте хоча б на 6. Ці гроші мають бути у валюті або на окремому рахунку, щоб ви просто їх не смикали, коли у вас, наприклад, захворів зуб. На це є інші інвест-інструменти, такі як медичне страхування, наприклад. Тому фінансова подушка – це перше, що має бути у мого клієнта перед тим, як ми починаємо співпрацювати. Друге – це є фінансова мета або для чого вам інвестиції. Фінансові цілі їх ще називають. Пенсія, пасивний дохід, освіта дітей, ваше помешкання, будинок, автомобіль – це все є мета, для якої ми робимо ці інвестиції, тому що немає фінансової мети, немає стратегії, як для мене, як для фінансового консультанта, тобто в якому напрямку ми рухаємося, і клієнт так само теж ясно розуміє, для чого в нього його гроші працюють.
Третє – це є оцінка ризиків. Якщо ви панікуєте від мінус 5%, десь бачите, так, ваші гроші втратили 5%, то не треба відразу лізти в якісь ризикові проекти, в крипту, наприклад, бо це є ризикові фінансові інструменти. Починайте з класичного, з надійного і з перевіреного. Ну і щодо оцінки ризиків, я ще завжди своєму потенційному клієнту проводжу такий тест на інвестиційний ризик профіль, щоб я теж як фінансовий консультант розуміла, до яких інвестицій готовий клієнт. Ну і четверте – це закриття боргів. Якщо у вас кредитка під 36% річних, то інвестиції мусять трохи зачекати, тому що спочатку ми перекриваємо великий мінус, а потім починаємо інвестувати. Це залежить індивідуально в кожного клієнта, тому що приходять різні клієнти, в декого є один кредит, в декого 5, і ми вже вирішуємо, що з цим ми будемо робити відповідно до того, так, яка ситуація в клієнта, яка точка А. Окей, тепер до головного. Гроші маєте, першочерговість дій перед інвестиціями теж ви вже знаєте. Що далі? Куди ж інвестувати ще в 2025 році? Перше – це є ОВДП, або як їх називають, державні облігації. Зараз найактуальніші військові державні облігації випускає держава, повертає гарантовано. В цьому році відсоткова дохідність 15-18%. Можна купити через Дію, найактуальніше і найчастіше купляють клієнти, через Приват, через Моно, через брокерів. І насправді це найкласичніший інвест-інструмент, тому що він ще не оподатковується, коли ви забираєте гроші, тобто прибуток ви забираєте чистий, без податків. Якщо ви купляєте облігації на 10 тисяч гривень під 16% річних, в кінці року забираєте 11 600. Другий вид інвестицій, мій улюблений, це є ETF, це є фондові індекси. В одному ETF є 100 плюс компаній, такий собі мікс в вашому інвестиційному портфелі. Доступні або можна придбати через брокерів, це є Freedom Finance, це є Interactive Brokers, прохід або вхід, так, в ETF, або, як кажуть, мінімальна сума 30-40 доларів. Коли ви купляєте один ETF, до прикладу, за 50 доларів, ви маєте частку компанії Amazon, Google, Apple. Третій інструмент – інвестиційне страхування життя, захист плюс капітал, поріг входу 30-50 доларів в місяць. Це є довгостроковий такий інвестиційний інструмент. До прикладу, моя клієнтка відкрила собі такий договір, рахунок на 100 євро в місяць, через 15 років має капітал в 20 тисяч євро, ну і фінансовий захист її сім'ї. Ну і четверте – це золото і валюта. І це саме не про накопичення, а про збереження вашого капіталу. І добре, коли це частка вашого інвестпортфелю 10-20%.
А тепер до конкретики. Вам 20, 30, 40, 50 років, у вас є 500 доларів, що з ними робити? Перший варіант максимально обережний і класичний. Перше, 200 доларів. Подушка безпеки. Відкладаємо або в валюті, або в банк на валютний рахунок. 150 доларів купляємо облігації через Дію або банк. 100 ми купляємо ETF через Freedom Finance або Interactive Brokers. І 50 доларів, які у нас лишаються, відкриваємо собі інвестиційний рахунок компанії страхування життя. Другий варіант помірно активний. 100 доларів на резерв, 200 на ETF, наприклад, в S&P 500, 100 доларів страхування або золото, і 100 доларів, які лишаються, вкласти у свій саморозвиток, наприклад, курси з фінансової грамотності або консультації з фінансовим консультантом. Тут головне регулярність, а не сума. Краще відкладати кожного місяця по 50 доларів, ніж один раз закинути 1000 доларів і взагалі зникнути з ринку, так, і не займатися своїм фінансовим плануванням. Окремо хотіла обговорити з вами ті міфи, які я дуже часто чую. Перший – це я нічого не шарю в інвестиціях, не розбираюся, куди я буду лізти, але, дорогі мої, ви раніше не вміли водити авто, варити борщ, користуватися монобанком, наприклад. Це все питання звички і просто вашої освіти. Ось і все. Друге, на це треба багато грошей. Як ви вже почули, зараз в 2025 році ви можете відкладати і по 30 доларів щомісяця, і по 50. Це не є великі суми, якщо дивитися на ціни в магазинах на продукти. Ну і третє, це небезпечно. Насправді небезпечно тримати гроші у крипті, не мати доступу до пароля до свого кабінету. Це дійсно небезпечно. Розкажу вам приклад моєї клієнтки Марини з Варшави. Вона почала зі 100 доларів після моєї консультації. Кожного місяця ще потім відкладала скільки могла, від 50 доларів і більше. І за 2 роки вона назбирала більше ніж 4 тисячі доларів без стресу, без кредитів. І взагалі тепер має таку свій фінансовий фон безпечний. Інвестиції – це не тільки про гроші, це про відповідальність за ваше майбутнє, яким маєте зайнятися ви, тому що це ваше майбутнє. Ви не зобов'язані розбиратися у всьому самі, але ви зобов'язані почати хоча б з бази. Якщо ви не знаєте, з чого почати, переходьте на мій інстаграм-канал, там є в закріплених записатися на консультацію, вас відразу перекине на мій телеграм-канал, я вам допоможу просто скласти ваш перший план інвестування. Ну і обов'язково підписуйтеся на мій канал, тому що в наступному відео я хочу вам розповісти про топ-5 ETF для новачків у 2025 році. До зустрічі у наступному відео і пам'ятайте, що гроші люблять ясність і регулярність.